It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Character.
Так, у Василя обід, що маємо? Маємо салатик, ось такий во, літній, травневий називається. Маємо ось такі огурчики, перчик, курятинка та рис. Ось такий обід. Зараз перекусимо та починаємо робити мозаїку, наносити. Так, в принципі, все прогрунтували. Тепер можна і пообідати. Так, друзі, зразу одразу всі ми не можемо ставати на цоколь, кидати мозаїку, тому що сонце світить майже на всі стіни. Тому Сергій зараз там, де є холодок з тої сторони, починає одну стінку натягувати мозаїку. А нам е, прийшла команда. Замовник захотів, тобто, заармірувати та зробити фактуру тут на одній стінці.
Ось тут хоче зробити фактуру. Тому зараз треба поставити кутика, потім кинемо сітку, клей та нанесемо фактуру. Там, можливо, що захоче, якщо фінансів хватить, утеплити повністю цей весь кухоньку цю. Так, першим ділом ми ґрунтуємо, треба ґрунтанути стіни ось такою ґрунтовкою. Потім ми беремо рівень. Треба перевірити рівність цього угла, щоб ми розуміли, куди нам краще витягувати кутик. Бачите, який зазор на углі, там касається тут. Тому тут треба вже буде більше давати клею. Стіни нерівні. Тобто зараз прийдеться більше давати сюди клею. Це зараз поки що ґрунтуємо. Та воно ще висохне за годинки дві. Ну, в принципі, сюди сонце потрапляє, то кидаємо сіточку. Так, кутик поставив. Також там віконце вже все є. Зараз покажу, в чому справа. Так, тут, в принципі, косиночки також все є, все робиться. Не люблю робити старі будинки, тому що зараз покажу, який перепад, щоб ви розуміли. Ну, то есть там, можливо, камера так навіть і не передає. Ну, палець точно залазить. Тобто ви самі розумієте, що тут його треба під правила підштукатурювати, вирівнювати. Гляньте, бачите, який зазор.
Але що є, то є, якби. Просто щоб розуміли, що воно взагалі нікуди. Ого, тут, тут, тут вообще капець, два пальці влазиться сто відсотків. В принципі, прикольно робити, коли будинки нові, там немає зазорів, там робиться все чітко. А тут ну, півтора сантиметра, півтора-два сантиметри перепади. Ось так. Раніше, можливо, воно все робилось на око, без, без рівнів, без правил, але тут, ну, в око бачиш, що ями дуже здорові. Але я спитав, штукатурити, не штукатурити, сказали ні, зразу кидати сітку клеїть. Тому, як сказали, так і робимо. Все. Зараз тільки рід-, рідкіше намішаємо вже під сітку та будемо армувати. В принципі, скільки тут десь вісім квадратів тут. Ну, воно видно, як стіна йде. Отак во. вісім квадратів. Невеличка така стінка, ну. Зараз зробимо. Так, дивіться, ось така виходить мозаїка. Сергій наносить сам, поки ми там цей красиво виглядає, прикольно. Ну тут зараз він пішов ось тако, поки е, сонце немає. Ну, в принципі, вже тут також немає. Тому, можливо, зараз ми будемо з Дімоном тут наносити. Тут трохи більше цоколь. Ну, виглядає прикольно. Василь ставив лайк, Василь одобряє, тому, тому так. Так, друзі, ніяк ми не закінчимо цей об'єкт. Погода трохи не дозволила. Вчора ми ставили водосточку, розбирали трошки ліса. В принципі, вже пів будинку розібрані. Водосточку лише на один, на один вугол не хватило нам спойки. Тому так, в принципі, вчора дощ, дощ влупив, хоча не передавав прогноз. То по дощу ми вже вставили ці водосточки. <coughs> Зараз покажу, які саме. І лишилось нас лише ось тут нанести мозаїку пер на передній частині. І все. Все, водосточка, бачите, стоїть ось так во. Зроблено. Хм. Так, тут уже все також ліса розібрані. Наводиться порядок потрошки. Е, тут ми ось як зробили. Жолоба пустили, пустили і врізались в цю трубу. Там ось такий тройник, тобто все стікає сюди во, у цю водосточку. Ось так воно все виглядає. До речі, вчора дзвонила мені хазяйка будинку. Дзвонить, каже, так і так, Василь, як так, ви задаток лишили, тобто самі на зв'язок не виходите, не приїжджаєте, будинок не переформуєте. Ви ж знаєте, що задаток не повертається. Кажу, я знаю, вибачайте, така ситуація, машину так і не змог продати. Кажу, ну, пояснив по-людськи, що я розумію, що ви не будете чекати більше. Сказав їй, що Якщо є покупці на сто відсотків, то продавайте. Задаток лишається людині, тому що якби я, я не приїхав, тому все, задаток пролітає. Сказав, якщо є у вас покупці, продавайте. Якщо <clears throat> не продасться, дай Бог, я машину продам, все ж таки я одразу тільки продам. Як тільки з'являться гроші, я вам подзвоню та приїду переформлю. Писали, продай за мінімум машину, приїдь, сразу купи поросят, построй свинарник, починай скуплятись вони. Ну дивіться, наприклад, за сім. За сім я продаю, у мене лишається тисяча доларів. За тисячу доларів мені треба, мені треба купити ще машину. Тобто машина в селі без машини ніяк. Ну, хоча б лануса якогось там за дві тисячі доларів треба купити. Треба купити прицеп, треба купити м'ясорубки, треба купити цю всю посуд, треба купити мені буде морозильну камеру, треба купити холодильник, треба купити коптілку. Тобто я так порахував, що мені помимо того, що я продам, е, ну, куплю будинок, мені треба ще тисяча двісті для старту, щоб вкластися. Ну, зараз поки що якби не виходить, то що якби об'єкт ми це скоріше б робили, то можна було заробляти. А так як зараз ми цей об'єкт дуже розтягнули, то погода, то ще щось, а чи буде наступний, чи не буде, я не знаю, тому я боюсь зараз ризикнути, купити хату і залишитись без копійки, навіть щоб для старту в мене не було. Тому вона до сих пір стоїть на продажі, дзвонять, але дзвонять перекупи, навіть не питають, що з нею, як, прийдемо, заберемо там п'ять, п'ять, шість, сім, там пропонують. Але ні, краще вона хай стоїть поки що, чи хай вона поки що краще мене їздить. Можливо, що до осені будуть гарні об'єкти, що ми швиденько їх зробимо, та в принципі реально заробити. Якби ми з Васею робили, то ми б реально я заробив би на будинок на роботі тут на фасадах. А зараз Васі нема, нас нікому ганять, тому трохи буває лінимося. Тому так, але нічого, стараємось, працюємо. Тому відповів. Покажу вже повністю. Кінець відео буде, який вже у нас буде будинок. До речі, ось така клубничка. Замовники дозволили їсти, бо кажуть, пропаде. Її було дуже багато. Град, коли був, побив. Вона була дуже зароща. Тому так. Все, п'ємо каву. Зараз вже повторюсь вечір, тому що вчора нам е, дощ також не дав поробити. Сьогодні вранці ми встали, також ішов вранці дощ. От зараз тільки годину назад як закінчився, то ми вирішили на вечір приїхати поробити, тому що люди чекають, уже цей бардак в дворі надоїв, безлад цей. Та і самим хочеться, щоб вже все було красиво та зроблено. Тому поїхали. Бачите, друзі, що робиться, тільки вже ліса розібрали, зараз ставимо останню трубу водосточку, і ось воно таке гримить, вже накрапує, пущається. Ну то так і працюємо, тільки прийдемо дощ, поїдемо додому, тільки прийдемо дощ, поїдемо додому. Тому так <clears throat> довго цей об'єкт затягнувся з такою погодою. Там взагалі Житомира страшне тягне.
Там трохи лучше. Що ти танки?
Так, друзі, така погода. Реально, таке було вранці, потім ми вирішили приїхати після обіду, бачите, і знов таке саме. Ну що, будемо чекати, поки перестане. Якщо буде лити там пару годин, то немає сенсу чекати. Якщо зараз перестане, будемо далі робити уборку. Ще треба ці колони також зафактурити. Серйозний пішов. Трохи підмочило. Ну нічого. Так, ну що, друзі, в принципі, історія з цим об'єктом закінчилась, слава Богу. Е, ну, більше місяця ми тут пробули, ну тому що фактично, що, що нас тільки двоє було. Сергій вже приїхав на кінець вже на фактуру. А так, в принципі, вдвох ми поклеїли, вдвох ми зармували майже. Водосточка на місці, бачите, все стоїть. Зараз показую, який будинок. Обща його площадь двісті двадцять п'ять квадратних метрів. Це чистими, без вікон, без усього. Ось така дуже гарна, ну, гарно колір підібрали, все співпадає, все чітко, красиво. Ось так квіти і такий фасад. Тобто зараз пробіжусь, покажу всі стіночки. Отак. Отакі. Все. Отакі, такі, такі, такі. Тут це також прикольно. В принципі, ці стіни ми з Дімоном самі наносили фактуру. І з Сергієм лише здорові стіни, а де малі, низ повністю все самі нанесли. Отак, бачите, знизу все, все утеплено, все чітко. Тому буде влітку прохолодно в будинку, а взимку буде тепло, буде тримати тепло. Пінопласт десятка. Набагато краще з ним працювати, чим з ватою, особливо в такий час, таку пору року. Ось так о. В принципі, цікаво. Повноцінний, повний будинок. Бо стільки ми не робили, то лише фактуру, то лише до фактури доходили і все, і на цьому зупинялось. Тут вже повністю все зроблено, водосточка, всюди все стоїть. Тобто там у нас ми клеїли вату під трубою, тому що там у нас температура. В принципі, закладні всюди поробили. Ось тут, де будуть світильники, також закладні все є, з тої сторони також є. Тут ось так зробили також, щоб відкриватися могло все чотенько. Вчора дощ лив, а ми займалися уборкою.
А ми займалися уборкою. Ну, в принципі, все. Зараз там покажу ще одну на кухні стіночку. Тут також все є, все працює, все чітко. Ще не знаємо, чи будемо робити цей будинок, чи, чи ні. Ну, тут, бачите, багато також буде якби проблематично, що стіни, знов таки стеля, бачите, криша така наскрізь, це треба кожен пінопласт різати. Потім тут багато вирізань, бачите, під труби, під, під це все, під двері. Тут лише ця одна стіночка гарна, тому якщо візьмемося за це, то також буде багатенько часу, тому що багато тут нюансів є. А так, в принципі, ось так виглядає наш фасад. Тому, кому цікаво, пишіть на Viber. Viber є в описі. Даю номер директора, у нас є фірма, матеріал все є у нас, фактура, клеї, сітка, клей, тобто все, все є у нас на фірмі. Гарантія два роки, все, все робиться добре. Ось і така стіночка, одну тут зробили. Також кинули сітку клей, фактуру, ось такий колір цікавий. На цьому все. А, ще треба вивести лишення. Тому ось так, друзі, зробили. Поставити треба ще розеточки буде. Все, ось скільки рештування, треба це все вивозити, але зараз вихідні. Сьогодні у нас субота. Будемо, мабуть, вивозити сміття. Ці всі рештування в понеділок прийде машина. Як ви бачите, немало. На півдня ще погрузки буде. Тому все, з вами, як завжди, був Василь. Моя бригада фасадчиків. Замовляйте, пишіть, дзвоніть. А ми, можливо, завтра поїдемо на рибалку. Накопали черв'яків, вже назбирали. Можливо, завтра буде цікавий контент. Побачимо. Дуже хочеться, в принципі. Та рванем, по-любому поїдемо. Тому не забувайте лайк, коментар, підтримуйте. Пишіть побільше коментарів. Бачу, велика статистика, що люди дивляться без підписки. Майже вісімдесят відсотків мене дивляться, але не підписані на мій YouTube канал. Тому не забувайте підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві нові відео. Всім пока!